Я – світло. Відеоактивація згадування аспекту майстра світла. У співтворенні з майстром Майтреєю, леді Порцією, Плеядеанською Вищою Радою Семи. Майстер Майтрея, радість згадування. Ти – світло навіть тоді, коли про це забуваєш. Радість – це мова твоєї душі. Присутність у тепер – твій портал до згадування. Немає шляху до світла, ти вже ним є. Код 333 100 777. Тон – золоте пульсування зсередини. Леді Порція – гідність Божественного Я. Гідність не потребує дозволу. Ти вже гідний творити з простору світла. Прийми це і станеш живим порталом справедливості світла у світі. Код 1144 88 11. Тон – глибоке фіолетово-золоте звучання, що вирівнює. Плеядеанська рада семи, пам'ять зіркового дому. У тобі звучить світло Плеяд. Геометрія твого серця налаштована на частоту згадування. Дозволь собі відчути, що ти космос, що згадав себе людиною. Код 777 444 005. Тон – синьо-біла хвиля спокою. Практика сонастройки. 1. Сядь у тиші. Зроби 3 глибоких вдихи. 2. Уяви, що навколо тебе 3 промені світла. Спереду – золото-рожеве світло Майтреї. Зліва – фіолетово-золоте поле Порції. Справа – синє мерехтливе сяйво плеядеанців. 3. Промов повільно. Я – у серці радості. Я – у гідності свого я. Я пам'ятаю. Я – світло. Я – присутність. Я – портал любові у світ. 4. Побудь у тиші, відчуй, як кожна частина тебе відгукується. 5. Якщо хочеш, запиши свій стан або поділись словами, які прийшли. Завершення. Якщо це світло торкнулося тебе, пошир його далі. Залиш у коментарях, що в тобі зрезонувало. Твоє світло запалює інших. Світло через енергію донатів. Коли підтримка – це форма любові. Світло, яке ти віддаєш, повертається. Іноді у формі слова, іноді у вигляді підтримки. Донат – це не просто енергообмін. Це визнання. Твоє світло торкнулося мене, і я хочу його підтримати. Ти не платиш за світло. Ти долучаєшся до нього. Дякую кожному, хто відчуває цей рух. Ми творимо простір любові разом. Разом ми згадуємо, разом ми світимо. Дякую за твою присутність. Лінк на енергообмін. Ми творимо разом. І це прекрасно. З любов'ю, Ареальная.